Об'єднані значить сильніші. Команди з ампфутболу «Верес Мрія» та «Шахтар Сталеві» провели спільне тренування у Рівному. Все відбулося на полі комунальної ДЮСШ «Верес». Ампфутбол – це адаптивний різновид футболу для людей з ампутованими кінцівками. Після донецького «Шахтаря» рівненський «Верес» став другим клубом з У П Л, який створив таку команду. Наразі вона складається із шести гравців. Дехто проводить вже четверте тренування.
Ну, подобається, бо якби є зацікавленість в цьому, що грати, розвиватися і можна і показати десь якби себе в тому плані. І хочу сказати ще в тому ще одне таке, щоб долучалися все-таки люди до цього всього з ампутаціями, і що цивільні, і що військові. Ми попробували себе на тренуванні зараз з командою «Шахтара».
Ампфутболом займаються як ветерани війни, так і цивільні. Цей вид спорту нагадує реабілітацію. Гравець команди «Шахтар Сталеві» та збірної України Дмитро Михасюк пригадує, що на початку було важко. Після першого міжнародного матчу у складі збірної України зрозумів, що не треба зупинятися.
Після першої тренування я думав, що я грати не буду в, це, в цей вид спорту. Ну, просто так, настільки це важко, настільки це було дуже фізично, мені важко давалося, що ну, зараз виступав за збірну України і грав в Бельгії. Помалу набираємо і готуємося вже до офіційного турніру. Команда бельгійців була досить така сильна, технічна. Ну, але ми з хлопцями вийшли на характер, як, знаєш, як захищали землю на Донбасі.
Після розминки та кількох вправ команди зіграли в ампфутбол. Головний тренер «Шахтар Сталеві» Богдан Білько каже, цей вид спорту має великий потенціал. Ампфутбол об'єднує різних людей та допомагає їм у фізичному розвитку.
Хтось з гравців щойно прийшов займатися ампфутболом, але кожного з них ми розвиваємо ще в тілесному плані, щоб вони прогресували, щоб вони були міцнішими, спритнішими. Цей вид спорту має дуже високий потенціал для розвитку. Це дуже прекрасна можливість для людей, які тільки починають знайомитись з ампфутболом, дещо, дечого навчитися, безпосередньо взаємодіючи вже з гравцями, які мають певний досвід.
Голова Рівненської обласної асоціації футболу Олег Кучер розповідає, започатковувати ампфутбольний рух на Рівненщині розпочали ще минулоріч. Каже, добре, що цією ініціативою загорілися у Вересі.
Обласна асоціація в минулому році проводили ми декілька заходів для амфутболістів, пробували їх залучити до футболу. Ну і зараз вже ці наші як заходи привели до того, що футбольний клуб «Верес» створив таку команду з амфутболістів.
Розвитком ампфутболу в Україні займається Українська асоціація футболу в рамках соціального проєкту «Ліга дужих». Організатори закликають людей з ампутованими кінцівками доєднуватися до команд на місцях і грати в ампфутбол. Максим Остапець, Артем Шаула, телеканал ITV media group.